Зараз тринадцята, не знаю, чули, не чули вибух. тринадцята тридцять, ну вже десь годину Харків шахедами закидають. Ось так що хтось, хто сподівався, що там перемир'я буде на цьому тижні, там Трамп казав, я думаю, навряд чи. Ну і зараз, я не знаю, мабуть, на камеру не чутно, ну гудить, гудить постійно, з усіх сторон залітають на Харків. По відправці сьогодні у нас буде така напівпалета, тут різне і мітла, і віники, і, і совки для сміття з довгою ручкою. Ну, прям такий асортимент, асортимент, і щітки, широкі такі тротуарні, все. Ну, запакувала так от, в принципі, норм вийшло. Відправки посилок за двадцять друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вівторок відправляємо тридцять дев'ять місць по новій пошті і одна напівпалета двадцять шість місць по Укрпочті і десять місць по розетці. Ну так, вона півмашинку сьогодні напакували з обстрілами. Час зараз сімнадцята година, будемо виїжджати. Якщо цікаво, що ми пакуємо, що ми відправляємо, посилання на сайт в описі профілю.